Вітаю учасників Всеукраїнського науково-практичного онлайн-семінару «Мистецька освітня галузь в умовах освітньої трансформації». Я Григорук Олена, студентка 5-го курсу група «Музичне мистецтво» Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Тема моєї доповіді – роль вчителя музичного мистецтва у формуванні національної свідомості. Керівник, доцент кафедри музичного мистецтва, кандидат педагогічних наук, доктор філософії в галузі освіти Аристова Людмила Сергіївна. Відродження та розвиток національних традицій у культурі, мистецтві та освіти є одним із пріоритетних напрямків державної культурної політики. Україна відкриває себе світові та відкриває себе для себе. Саме тому звернення до свого коріння та вивчення невідомих та слабо вивчених сторінок свого минулого дозволить краще зрозуміти наші ментальні координати та, спираючись на ці знання, побудувати стратегію оновлення духовного життя нашої нації. Одним із найпотужніших засобів національного виховання є мистецтво, а одним із дієвих засобів формування духовної культури особистості, виховання національних почуттів і національної свідомості підростаючого покоління є вітчизняне мистецтво. Українське музичне мистецтво є основою формування національного ідеалу, оскільки саме в ньому відображене історичне минуле українського народу, краса природи рідної землі, світ народної мудрості. Важливе місце у вихованні національного ідеалу займає українська народна пісня. Виховання народною піснею з'єднує минулі покоління з наступними, збагачуючи його перлинами народної мудрості, патріотичними почуттями, надихаючи підростаюче покоління на культурно-мистецьку працю. Ще Кирило Стеценко писав, що співи мають велике значення в справі розвитку духовної природи дитини. Вони розкривають музичні здібності та прищеплюють їм естетичний смак, являються одним із могутніх факторів у справі національного виховання дітей і розвитку почуття любові у них до рідного краю. Саме тому сучасний вчитель музичного мистецтва має усвідомлювати свою найважливішу соціокультурну місію транслятора культурного потенціалу українського народу і на цій основі виховувати підростаюче покоління з високим рівнем національної свідомості. Для того, щоб виховувати в учнів національну самосвідомість, учитель музичного мистецтва має мати складну інтегровану особистісну характеристику.
що містить сукупність мотивів до виховання національно свідомих особистостей, усвідомлення виховного потенціалу вітчизняного музичного мистецтва, зокрема народопісенної культури, вміння акцентувати увагу здобувачів освіти на її патріотичній тематиці, національних цінностях. Засвоєння музичної культури свого народу та формування на цій основі національної свідомості можливе тільки при наявності музичної активності. Музична педагогіка виділяє три види творчої музичної діяльності, з яких складається інститут музичної культури суспільства. Це діяльність композитора, виконавця і слухача. Урок музики передбачає всі ці види діяльності. Осмислюючи красу музики через власне музично-естетичне ставлення, діти усвідомлюють, що вона колись була створена і чуттєво пережита в музичному досвіді самого композитора.
Композитора.
Спілкування підлітка з національним мистецтвом спонукає його творчо осмислювати власну естетичну та соціальну сутність, стимулює самостійне усвідомлення ролі та місця в житті народу, впливає на його свідомість та почуття.
Тому.
Для того, щоб музика суттєво впливала на формування та розвиток особистості, необхідно, щоб діяльність школярів на уроках музики викликала інтерес та емоційне піднесення, була насичена елементами співпереживання.
Отже.
Отже, музика здатна виступати одним із дієвих засобів у справі формування національної свідомості підлітка. Використання музики, її здатності активізувати людські емоції в процесі узагальнення понять національного менталітету та національного характеру. Також відіграє роль соціально-психологічної та педагогічної основи виховання, а усвідомлення і переживання змісту музичних образів дозволяє глибше сприймати особливості культури своєї нації, її духовні цінності та ідеали.